Домашній київський торт. Складники: яйця 14 штук, цукор 360 г, смажений фундук 200 г, кукурудзяний крохмаль 2,5 столових ложки, пшеничне борошно 2,5 столових ложки, цукровий пісок 150 г, вершкове масло 300 г, молоко 1 склянка, какао 2-3 столових ложки, ванілін пакетик 1, згущене молоко 200 г. Для коржів: яєчні білки 8 штук, цукор 360 г, смажений фундук 200 г, кукурудзяний крохмаль 2,5 столових ложки, пшеничне борошно 2,5 столових ложки. Вітаємо, товариство! Ви на каналі Кухня. Тут ми говоримо про те, що люблять практично всі люди. Якщо не готувати, то точно споживати, і тому підтримайте цей канал. Ми впевнено йдемо до нашої першої тисячі підписників. А сьогодні говоримо про воістину королівський рецепт київського торту. З вищевказаних продуктів має вийти два коржі, тому всі інгредієнти діляться на дві частини. Смажений фундук заздалегідь подрібнити в чаші блендера. До подрібнених горіхів додати кукурудзяний крохмаль і пшеничне борошно. 4 яєчних білка збити за допомогою міксера до стійких піків, поступово всипаючи половину норми цукру. До збитих білків слід додати половину горіхової суміші та акуратно перемішати лопаткою рухом зверху вниз. На пергаментному папері накресліть коло олівцем того діаметра, якого ви хочете, щоб був ваш торт. Покладіть пергамент на деко накресленою стороною вниз і викладіть білкову масу з горіхами. Акуратно розрівняйте корж.
Викладена маса повинна бути приблизно на 1,5 рази менше діаметра бажаного готового коржа, оскільки корж в процесі випікання збільшується в об'ємі. Випікайте корж 20 хвилин у попередньо розігрітій духовці при температурі 180 градусів. Потім зменшіть температуру до 150 градусів і продовжуйте випікати ще приблизно 2 години. Як тільки приготується перший корж, починайте збивати білки для другого. Приготування крему шарлот. Складники: яєчні жовтки 6 штук, цукровий пісок 150 г, вершкове масло 200 г, молоко 1 склянка, какао 2-3 столових ложки, ванілін до смаку. У каструльку влити 2 третини норми молока та додати цукор. Варити на невеликому вогні, постійно помішуючи. Довести суміш до кипіння. В окремому посуді збиваємо жовтки та додаємо до них залишок молока. До молочно-цукрової суміші додаємо суміш жовтків та молока і варимо до закипання, інтенсивно помішуючи. Наша суміш повинна загуснути, але в ній не повинні утворитися грудочки. Розм'якшене вершкове масло збити міксером і до нього поступово додати нашу суміш, яка остигла. Наприкінці збивання додаємо ванілін на кінчику ножа та какао. Збивати міксером слід до однорідності, після чого помістіть крем на годину до холодильника. Приготування масляного крему. Складники: вершкове масло пів пачки 100 г, згущене молоко 200 г. Вершкове масло залиште відлежатися при кімнатній температурі. Як тільки воно розм'якшиться, приступайте до приготування крему. Збивайте масло на великих оборотах міксера, поступово додаючи згущене молоко до досягнення однорідності. Остиглі коржі безе злегка обрізати ножем по краях.
Залишки коржа розім'яти до крихти, відставити в сторону на деякий час. Коржі перемазати заварним кремом шарлот. Далі обмазати торт зверху та з боків масляним кремом, намагаючись розрівняти кремом нерівності. Крихтою з коржів обсипаємо боки торта. Масляний крем, що залишився, використовуйте для того, щоб прикрасити торт. Ви можете використовувати харчові барвники для додання масляному крему різних кольорів. Після того, як торт прикрашений, поставте його на деякий час до холодильнику. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!